Нам дуже пощастило з нашим географічним розположенням, тому що такий форпост, який знаходиться на межах трьох областей, і якісь нові течії, прогресивні люди заїжджають, або такий, ну, відбувається обмін людьми, тому що багато молоді, студентів їде, наприклад, в Харків чи Полтаву чи Суми навчатись, або, наприклад, в Київ, да, і потім повертаються і везуть з собою якісь нові ідеї, намагаються реалізувати це в Охтирці. В Охтирці завжди щастило з людьми, які тут народжувались чи опинялись якимось там дивним чином, да, і вони завжди сприяли тому, щоб Охтирка розвивалась. Мені дуже подобається, що Охтирка розвивається в культурному плані. Наприклад, дуже багато мистецтва художнього, дуже добре розвивається якась музична ком'юніті, да? Причому це сучасна музика, сучасне мистецтво, вуличні культури дуже добре розвиваються попри все. Це робить Охтирку такою, якою вона є. Це робить її якоюсь такою важливою і особливою. Суто охтирський вайб, він полягає в тому, що кожна людина, як окрема, да, одиниця, вони мають певний бекграунд, там, свої погляди, смаки, але за счет невеличкого розміру і за счет того, що люди один одного знають, в результаті ми отримуємо цей обмін досвідами, обмін думками, таку мапу ідентичності, яка відрізняє Охтирку саме від інших міст, маленьких міст, великих, неважливо.